Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами будемо готувати лінивий медівник. Для цього потрібно, я взяла сто двадцять п'ять грам меду, любого, який маєте, і поставила на невеличкий вогонь, щоб він розтопився. Додаю сто сорок грам цукру. сто сорок грам цукру так само розтоплюю з медом на маленькому вогні. І даю сто п'ятдесят грам масла. Воно має повністю розтопитися. Коли воно повністю розтопиться, я буду додавати півтора столової ложки е- соди. Постійно помішуйте, щоб не підгорало. Так, я наше тісто, що ми, я робила на плиті, висипала його в миску, остудила його і тепер, поступ-, бачите, воно карамельного такого має відтінку бути. І я поступово додаю три яйця. Поступово, але тісто має бути вистигше, тому що наші яйця можуть зваритися в тісті. І беру отако, я роблю отаку однорідну, однорідну масу. І поступово додаю триста грам просіяного борошна. Поступово, щоб не було комочків. Ось таке, дівчатка, у нас мають, от, о, таке тісто у нас має получитися. Бачите? Тепер я беру пергаментний папір і просто отак беру і буду розмащувати. Ви робите, яке хочете, квадратне чи що, і отак розмащую. Потім той корж буду ділити на дві частини, напополам. Ось так я розмастила, буду ставити на бляшку і ставитиму в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на п'ять хвилин. Ось такі коржики у нас виходять, я їх зараз буду обрізати, буду їм надавати форму. Так, я для крему я взяла шістсот грам сметани, даю один пакетик ванільки, доню перемішую, і даю три столових ложки цукрової пудри. Більше не потрібно, тому що ми додавали цукор, до, і, і, чекай, там меду додавали і цукру, то дуже буде солодкий смак. Отак даю, три ложечки. Акуратно даю. І будемо перемащувати.